Доброго дня чи доброго вечора. У нас зараз уже вечір. Мої дорогі мої підписники, гості каналу. Така сьогодні рубрика «Готуємо вечерю», але готуємо так, щоб не пропала наша каша. Ми готуємо таку вечерю, скоросну вечерю. Маємо холодну кукурудзяну кашу, вже ми її поїли, нам її не хочеться, викидати ми не звикли. А приготуємо на вечерю смакоту. Що для цього потрібно? Два яйця, зовсім небагато червоненького перчику для вкраплення. Е, є в мене пів цибулинки і морквинка, я підсмажу на сковорідки, а цю перемелю. Додам трішечки сиру, сир не обов'язково, але я додам, щоб так більше зв'язало його. Додаю часничок і ще додам зелененької цибульки трішечки. І вийде в нас смакота. Зробимо такі, у нас будуть не то котлетки, не то млинці, але на перекус ми смачненько повечеряємо, а так би мали викинути. Перш за все ставлю сковорідку на газ. Наливаю зовсім невеличку кількість олійки, десь так чайну ложечку. Нарізаю цибульку. Можна як-небудь, ми потім все рівно будемо ще раз перебивати все. Цибульки чим більше, тим смачніше. У нас тут не фаршу, не м'яса, не сала, нічого такого немає, а з цибулькою таки тріпкіше. Можна зробити з одною сирою або з однією тільки смаженою, але мені хочеться, щоб було і така, і така. І натираю на крупну терку, натираю моркву. Розігріла, скидаємо цибульку. Моркву поки не трогаємо. Як тільки побачили, що цибулька стала м'якіше, поміняла колір, додаємо моркву. І теж декілька хвилиночок нам потрібно, щоб просмажило, декілька хвилин, не більше. Все. Вимикаю, нехай хвилиночку прохололо. А ми поки що натираємо сир. Нарізаємо до сиру зовсім небагато зелененької цибульки. Нам потрібно для такого естетичної насолоди. Трішечки цибулька і додасть свого такого весняного смаку, але головне буде таке зелено-жовте і від перчику трішечки червоне вкраплення. Ось беру гіркий перчик. І так зовсім небагато, без насіннячка, щоб не попало насіння. І нарізаю теж на дрібненькі-дрібненькі шматочки. Ось так і відставляємо. Перш за все потрібно нам перемолоти, перебити зовсім ось цю цибульку.
Отак. Разом із чесничком. Чесничок може, можете додати сушений, але тут, доречно, такий буде саме свіжий. Перебиваємо цибулю чесник, так, щоб вона щоб була зовсім дрібненька-дрібненька. Тепер висипаємо туди холодну кашу і засмажку, яку ми піджарили, і сюди ж вбиваємо яйця. Тепер потрібно приперчити з урахуванням того, що в нас червоний гіркий перець. І присолюємо теж з урахуванням того, що у нас все солене, крім яєць. Все перебиваємо в однорідну масу, так, щоб було зовсім однорідне. Таке. І ось тепер додаємо туди сир і зелень з перчиком і змішуємо. Нам просто потрібно тепер тільки змішати, щоб було однорідна така гарна маса. Висипаю в мисочку для зручності, сковорідку ставлю на газ, олійки так дві-три столові ложки і формую ось так. Просто ложку вмочую в олійку, гарно відстають вони, ці наші котлетки, млинці, замочую і також в олійки ложка і формую зверху, накриваю обов'язково кришкою. Якщо ви бачите, що вони у вас такі ніби рідкуваті, можете додати одну-дві столові ложки борошна. Перевертаються вони нормально, не пристають. Аромат на весь будинок. Під закритою кришкою, коли смажиться, дивіться, не стікає олія, вона весь жирок залишається на сковорідці. Я навіть не викладаю на паперові рушнички. І таким самим чином знову виложу, викладаю. І так, так посмажу всі, потім покажу, скільки вийшло і які вони вийшли. І потім покажу. Ось така смакота у нас вийшла. Ще гарячі, через хвилиночку я вам покажу, як вони в розломі. Форму тримають гарно, ніде не один не розламався, ціленькі. Подивитися, якщо ви готуєте і ви просто в кашу додали багато вершкового масла, і коли вона будете на сковорідку класти, вони розтопиться масло, воно може бути ріденьке, тому можете додати в оцю кількість дві столові ложки борошна, не більше. Хвилиночку прохолоне і будемо куштувати.
Ось така у нас смакота вийшла, що ми мали б викинути кашу, а в нас ось така гора. І на вечерю нам вистачить, і ще й на сніданок. Як це можна їсти? Беремо звичайний хлібчик, викладаємо ось таку смакоту. Зверху який соус у вас є, майонез, куди без нього. Можна якусь зеленюшечку покласти. Якщо там петрушечка у вас є, зараз нічого не піду шукати. І ось така смакота. М-м. А кашу викинули. Ой, як, як смачно. М-м. Плавиться сир. Ось дивіться. Я розриваю, сир там плавиться, вон. Дивіться, вкраплення і червоні, і зелененьке, і морковне, морковка. Дуже така, така смакота. Дивіться, сир як плавиться. М-м-м. Дивіться, в розломі і морковний, і зелений, і червоний перчик. І це все разом додає смаку і апетиту. Дуже смачно. Так що готуйте. М-м-м. Нехай вам завжди буде смачно, хоч і не завжди корисно. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що зустрінемось. А зараз вам тихої ночі. Хто буде дивитися вранці, то гарного дня і Божого захисту.